Вітаю! Вашій увазі результати 24-го туру АПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ноттінгем Форест грав з Брайтоном. Фантастичний розгром від Форест. Господарі забили 7 м'ячів без відповіді, показавши повне домінування над Брайтоном. Атака працювала ідеально, захист не дозволив супернику нічого створити. Один з найбільших сенсаційних результатів сезону. Ліверпуль здобув впевнену перемогу. Борнмут мав кілька моментів, але клас команди з Ліверпуля взяв гору. Гол Салаха та другий м'яч у кінцівці закривають всі питання щодо переможця. Борнмут до цього 12 матчів не програвав. Ньюкасл грав з Фулхемом. Несподівана поразка для Ньюкасла на власному полі. Фулхем грамотно оборонявся та скористався своїми шансами в атаці. Вирішальний гол у другому таймі приніс котеджерам важливу перемогу. Евертон грав з Лестером. Іриски розгромили Лестер, забивши 4 сухі м'ячі. Відмінна гра в атаці та надійна оборона дозволили Евертону здобути переконливу перемогу. Лестер виглядав розгублено та не створив жодного серйозного моменту. Саутгемптон поїхав до Іпсвіча. Напружена гра між двома новачками АПЛ, які займають два останніх місця. Іпсвіч вийшов вперед, але Саутгемптон проявив характер і зміг вирвати перемогу. Гол у кінці приніс святим важливі 3 пункти. Вулверхемптон приймав Астон Віллу. Вулвс здивували, здобувши перемогу в дербі над Астон Віллою. Агресивний старт, швидкий гол і впевнена гра в обороні забезпечують 3 очки. Вілла не змогла зламати захист суперника. Крістал Пелес поїхав до Манчестер Юнайтед. Гучна сенсація. Юнайтед провалив домашню гру, а Крістал Пелес цим скористався. Гості забили 2 м'ячі та грамотно закрили гру в обороні. Вболівальники на Олд Траффорд були розчаровані грою Манчестер Юнайтед. Брентфорд приймав Тоттенхем. Шпори без проблем розібралися з Брентфордом, контролювали м'яч, швидкі атаки та 2 голи принесли Тоттенхему закономірну перемогу. Брентфорд мав нагоду, але реалізація підвела. Арсенал грав з Манчестер Сіті. Головний матч туру. І він не розчарував. Арсенал влаштував розгром чинному чемпіону, забивши 5 м'ячів. Ман Сіті виглядав впевнено, а каноніри показали блискавичу гру в атаці. Головна перемога Арсеналу у боротьбі за цьогорічний титул. І Вест Хем поїхав до Челсі в останньому матчі туру. Челсі здобув важливу перемогу в лондонському дербі. Вест Хем відкрив рахунок, але сині змогли відігратись та вирвати 3 пункти. Напружена кінцівка додала драматизму, але господарі втримали перемогу 2-1. Перейдемо до статистики. Салах з 20 голами кращий бомбардир, а також він одноосібно очолює гонку асистентів з 13 передачами. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд.
Челсі піднявся на четверте місце. Фулхем обігнав Брайтон. Інші команди тут залишаються без змін. Наступна десятка. Манчестер Юнайтед опускається нижче. На 13 місце Тоттенхем піднявся на 14. Бачимо, інші команди не зазнали ніяких змін. Перейдемо до наступних матчів. Але спочатку матч 15-го туру, який був перенесений. Евертон зіграє з Ліверпулем 12 лютого. І тепер до матчів 25-го туру, які нас чекають. Брайтон зіграє з Челсі 14 лютого. 15 лютого Лестер прийме Арсенал, Ньюкасл поїде гостювати до Сіті. Центральний матч туру. Астон Вілла зіграє з Іпсвічем. Брентфорд гостюватиме Вестхема, Фулхем зіграє з Ноттінгем Форест, Саутгемптон прийматиме Борнмут, Евертон поїде до Крістал Пелес. І 16 лютого Ліверпуль зіграє з Фулхемом, а Тоттенхем з Манчестер Юнайтед. По іменах мають центральний матч, але команди займають 13 та 14 місце відповідно. Дякую, що додивились до кінця. Дякую ЗСУ. Переможемо!